Скільки в небі зірок? В одного попа були великі маєтки. Ніхто краще від мене не живе, хвалився піп, бо я маю багато статків і нічим не журюся. Дочувся про таке цар і непомалу розсердився, бо як таке може бути, що в нього повно всякої жури, а в попа ніякої? Написав листа попові цар і дав йому відгадати за 3 дні дві загадки, щоб піп полічив, скільки в небі зірок, і щоб сказав цареві, де середина світу. А як піп не відповість, то буде коротший на голову. Прочитав піп листа і вельми зажурився. Почув про це один циган, прийшов до попа та й каже: Як дасте мені, отче, корову, то я піду замість вас до царя, і нехай уже цар зітне голову мені, коли я ті загадки не відгадаю. Та я дам тобі за таке й 3 корови, втішився піп. Циган умився, підголився, накинув попову рясу, сів на коня і гайда до царя. Зголосився там, що він такий-такий піп, от цар і питає. Ну, ти полічив, скільки в небі зірок? Полічив, каже циган. То скільки ж їх там у небі? Питає цар. Не повірите, дорогий царю, але їх там точно стільки, як на цьому коневі волосин, одна в одну, сказав циган. Можете й самі перелічити. Почухався цар, бо не знав, що на таке й казати. Ну, а де середина світу? Циган крутнувся на одному місці, стукнув батіжком у землю та й каже: Отут, славний царю, тут середина. Можете й самі прелюбо це переміряти. Цар на таке аж крекнув і відпустив цигана додому. Піп не знав уже, як циганові й дякувати. Дав йому 3 корови та ще й грубі гроші за відгадки хороші.